Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні, як я вам і обіцяла, буде друга частина моєї косметички, а саме засоби для макіяжу очей, бо я вже почала їх фарбувати. Отже, перше, що бази під тіні в мене немає взагалі. От, я використовую консилер, я його показувала в першій частині косметички. Припудрюю і наношу тіні. Так, тіні я взяла ті, якими давно не користувалася. Це ось така палеточка від Essence, The Nude Edition. І, ну, напевно, матові, такі більш темніші вам покажу. От. Ось такі вони мені подобаються по якості, по нанесенню, по тому, як вони тушуються. Але ось цей відтінок зараз він дуже вже холодний для мене. І я ним один раз скористалась, мені не подобається, як це виглядає на повіках. От, більш використовую для складочки ось цей. І давайте покажу вам деякі з сатинів. Вони тут не шимери, вони саме сатіни. Вже такі, знаєте, як на мене, трошки формули застарівші. І давайте зразу останній. Ну, ось по цьому добре видно. Я вже від такого відвикла. Цей, в принципі, сяючий він непоганий, я його як в куточок ока наношу. Але на очах вони якось так сухо виглядають. І, ну, дійсно, це вже палетка, якій багато років, змінюються і, ну, виходять якісь навіть бюджетні тіні краще того ж самого Essence. Ще ось така від Essence. У мене сьогодні багато Essence буде. Палетка Coffee Glow. Я її колись купила за її зовнішній вигляд, бо вона дійсно така гарненька, мила. І тут є, ну, три таких, да, якби сатини, не сатини, не знаю як. Оці тіні, до речі, підсохли. Вони, видно, не так щільно ця кришка закривається. Давайте ще постараюсь краще набрати. Матові також, от мені ця тепла гама дуже подобається зараз. Ну, а сатини такі.
Такі. От. І отут таке непорозуміння, закос під худу, в такому гелі, якісь кульки. Я його зараз, о, воно затвердішало ще й з часом. Я його пробувала як базу під тіні, ну, воно скатується, на ньому нічого не тримається. Як бальзам для губ, ну, теж щось таке. Просто вже зажелувався, <laughs> зажелірувався і такий відтіночок. От. Так, далі ще від Essence. Для того, щоб ці мої макіяжі виходили більш такими, як я звикла, я взяла ось таку однушку Melted Chrome. Так, це відтінок 02. І от вона не змінилася, вона така кремова, дуже красива, гарно сяє. Ось отут якесь, як на мене, більш вологе сяєння, ніж у цих відтінків. Ось. Вона в мене зберігається в такому ось футлярі від пудри. Так, і ще одну палетку я взяла, тому що не встигла я нею покористуватися, коли придбала. Це The iHerb, бренд називається J-Cat Beauty, але я зараз його не бачу. Мені здається, вони перестали там продаватися. Це американська фірма, начебто. Так, а виготовлено PRC. Не знаю, що це таке. Так, ось така. Коли я її придбала, в мене не було олівців оцих яскравих від Lamel. Тепер вони є, і саме мене тут цікавлять оці матові, такі неонові, яскраві відтінки. І я з нею робила всього один макіяж. Без підложки, бачите, вони такі бліденькі виходять. От. Також цікаво щось таке собі нафарбувати, принаймні спробувати. Ну, а оці сяючі тут вони також не надто такі, щоб їх варто було купувати. Бюджетна палетка, вона така, якби і якість у неї не порівняєш із більш дорогими. Так, ну і олівці, які я беру, це, по-перше, чорний та коричневий, такі вже маленькі, вони в мене закінчуються. Від Maybelline гелевий олівець.
Такий вже хочу добити. А вже свотчі не буду робити, бо в кожній косметичці в мене вони є. І чорний від NYX, його дещо більше, але я переважно зараз користуюсь саме коричневим. Підводка в мене, поки я не фарбувалася, засохла, і нову я поки що не відкриваю, але я ось таку знайшла в себе підводку від Faberlic. Я думала, що вона засохла, але вона малює. Ну, принаймні на руці. Я пам'ятаю, що це для мене був такий як експеримент, і пару разів я користувалась, але я зрозуміла, що це не мої кольорові підводки. От, але взяла, хай буде в косметичці, поки що пише, можливо, щось десь нею нафарбую. Ну і кольорові олівці. 4 від Lamel. У мене ще один нещодавно мені приїхав подарунок помаранчевий, треба також буде його додати. Так, я думаю, всі їх знають. 404 жовтий, 401 блакитний, 405 фіолетовий, 403 зелений і 406 помаранчевий також є. Ну, от мені цікаво, хіба що зробити свотчі, і як на них будуть віддаватися ці тіні. Якщо взяти блакитний, жовтий і який візьмемо фіолетовий. Фіолетовий. Ну, тут <laughs> і самі олівці такі видно, що насичені, яскраві. От ще в мене є такий від LCF Creamy Gel Liner. І колір, на жаль, тут не вам не скажу номер, бо він був на упаковці. Красивий такий колір. От, і спробувати з цими тінями. Давайте почнемо з фіолетового. Ну, якось не дуже ці тіні провалилися в складку. Так, давайте помаранчевий. Помаранчевий краще лягає. Так, жовтий.
Жовтий сам олівець, як наче трошки плешивив. Ось. Я думаю, на підложці ці тіні будуть непогано себе поводити. І синій. Ну, тільки чи треба вже тіні, якщо вже така яскрава підложка. Ну, ось якось так. Не знаю, що з цього в мене вийде, чи зроблю я цей макіяж якийсь хоча б один чи ні. Побачимо. Так, і ще один у мене ось такий м'ятний, також від LCF або відтінок Tiffany. Красивий також, як от підложку. Якщо як стрілочку, то, ну, його мало помітно, скажімо так. Так, і туш. Туш у мене новенька. Ось така. Мені дарувала Віка на день народження від Estee Lauder Supreme, ні, не Supreme, коротше, Extreme Multiply Volume Mascara. Туш, яка примножує об'єм. Це була туш з набору, коробочку я вже викинула. От, там ще був крем для повік, мініатюрка і мініатюрка засобу для зняття макіяжу. Тут класична фіброва щітка, досить таки велика, але вона дуже класні робить вії. Мені дуже сподобалась консистенція туші, така кремова, гарно розподіляється. В один шар також непогано, але я наношу два. Не склеює, не робить павучі лапки і дуже гарно об'єм робить, підкручує, фіксує. Ну, класна туш, з задоволенням використовую. І ще відкрила ось таку від LN Pro Glow Up Mascara. В неї вже силіконова щіточка. Також мені сподобалась. У мене вона не осипалася. Та туш також не осипається і в Saint Laurent. Зручно наносити. Оце трошки, якщо її... Тут такий стопер, що набирається іноді ось тут на цей носик. Ось. І тоді, коли забагато, то може десь таким комком лягти, склеїти вії, такі як павучі лапки. Але так в цілому непогана туш, якщо буде по знижці, то можна купити, спробувати. От. Ну, приблизно так, як від Eveline жовта туш працює в жовтому флакончику. Ну, тут ще треба тестувати, бо я лише почала користуватись, а та туш уже себе гарно зарекомендувала. Ось така в мене буде на решту вересня невеличка Колекція, не колекція, а косметичка для очей. От, а вже мені хочеться з жовтня запустити проєкт Pencils Eyeshadows, щоб рандомно вибирати тіні, щоб якби більше користуватися, побільше усім встигнути. От, я ще продумаю, як я це буду робити. І, ну, мені подобається в дівчат дивитися, колись я сама вела цей проєкт. Хочеться також його відновити. Зараз сказала, а потім, якщо не вийде, то не вийде. От на цьому все. Дякую всім за увагу, за те, що подивились моє відео, за ваші вподобайки, підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу. Не забувайте про це і до нових зустрічей на каналі. Па-па!